Вітаю, друзі! Повернувшись з відпустки, наново вриваємося в робочий ритм, робочий процес. Хотів поговорити про наболівше. Дуже часто деякі персонажі пишуть, що я і моя команда часто захищаємо так званих ухилянтів. Це так називають громадян України призовного віку, які не в лавах З С У. Ну, по-перше, таким я завжди кажу йдіть в дупу, тому що якщо вам не подобаються наші послуги і наш контент, можете блокуватися і йти далі. А по-друге, відкрию секрет, що якщо до вересня місяця основні наші клієнти і по консультації, по супроводу це були в основному військовозобов'язані, і питання було обліку, відстрочок і тому подібне, то зараз дев'яносто п'ять відсотків це військовослужбовці, які хочуть списатися з лав З С У. Ви подумайте, дев'яносто п'ять відсотків. Тобто масово військові хочуть піти з служби. І якщо ви вважаєте, що я не маю права, не, не маю захищати військових, ну, не знаю тоді. Тоді ви просто не сповні розуму. А по-третє, наша діяльність – це основа, гарантія, мабуть, правової держави. Тому що якщо не буде адвокатів, юристів, які захищатимуть інтереси громадян, незалежно вони військовозобов'язані, чи військовослужбовці, чи взагалі не зв'язані з службою військовою, то Зеленський і компанія вже давно вибудують, вибудували би військову диктатуру. Так що працюємо. Більше буде у нас, мабуть, вже формат онлайн, більше акцент на консультації, а ми, е, хто не знає, нагадую, займаємося консультацією у сфері відстрочок, броней, виїздів за кордон, інструкції надаємо точні, як це все зробити. Е, Допомагаємо супроводом Т Ц К під час бусифікації, звільняємо з Т Ц К, якщо це вам буде потрібно, звільнення зі служби, шукаємо лазійки, а також пришвидшуємо виплати для загиблих військовослужбовців тощо. Тому більше акцент буде тепер на консультації, супровід теж по запиту. Але для більшої маси людей я розумію, що питання одні ті самі, але фінансової можливості нема на послуги юристів, адвокатів. І тому ми зараз запустили програму курсу Який буде за саму мінімальну суму, де буде вся інформація, зв'язана з звільненням зі служби, зв'язана з виїздом, зв'язана з відстрочками, отриманням броні, бусифікація, як не попасти. Все. Тобто найближчим часом ми його презентуємо вам і будемо надалі стояти на сторожі захисту ваших інтересів. І тому, якщо потрібні певні послуги нашої агенції, звертайтесь, будемо раді співпраці. Бережіть себе.